Вчора Тимофій Милованов викотив черговий пост з такою маніпуляцією, мовляв, Свириденко хейтять, бо вона жінка. Ну, перепрошую, гендерна дискримінація тут абсолютно ні до чого. Від неї вимагають одного – виконати свої посадові обов'язки. У мене особисто до Свириденко є окрема претензія ще з часів її роботи в Офісі президента, коли вона очолювала раду з питань мікропідприємництва, і я працювала в робочих групах цієї ради. Ми з підприємцями напрацювали декілька законопроєктів. Один був про врегулювання застосування ЕРО. І вона, як голова цієї ради, повинна була забезпечити реєстрацію його в Верховній Раді. І коли вже її призначили міністеркою економіки, Ніна Южаніна публічно поставила їй питання, де законопроект. Юлія з трибуни пообіцяла, законопроект буде зареєстрований, все буде зроблено. Ну, і, звісно, нічого не зроблено.
Підприємці вважають, що нереєстрація напрацьованого і погодженого цією Радою проекту закону є дискредитацією всієї роботи, де нібито відбувався діалог з представниками малого бізнесу. Конкретне питання: чи буде зареєстрований проект закону, що стосується відміни тотальної фіскалізації з 1 січня 2022 року?
Ну, Координаційна рада по врегулюванню питань по малим підприємцям і фізичним особам-підприємцям була створена для ОП. Напрацьований законопроект, над яким підприємці працювали протягом останніх 9 місяців. Так, цей законопроект, я думаю, що з великою долею вірогідності одним із членів цієї робочої групи, який є народним депутатом, буде зареєстрований.
Ну так, я її хейчу, бо вона не тримає слова, вона не діє за законами, діє за політичною кон'юнктурою.